Після того, як ми ознайомились з інтернет-порталом Валдінфо та доступними на ньому кліматичними мапами і мапами ділянок, ми повертаємося до кліматичних сценаріїв, а точніше до правильного підбору порід дерев для конкретних ділянок. Говорячи про кліматичні сценарії, нам важливо усвідомити, який вплив ми можемо очікувати на наші ліси в найближчі роки та десятиліття. з одного боку, це забруднення з іншого, кліматичні та погодні впливи, а також біотичні пошкодження. Ця ілюстрація чітко показує, що особливо в літні місяці слід очікувати значного підвищення температури, що в середньому, залежно від сценарію, може бути від 2 до 3, а також від 3 до 4 градусів, особливо у другій половині цього століття. Це означає величезний стрес для наших дерев, особливо від посухи в літні місяці. З підвищенням температури та пов'язаним із цим стресом від посухи. Ми бачимо відповідну зміну вегетаційного періоду. Стає зрозуміло, що залежно від інтенсивності кліматичного сценарію, Помірного RCP 4,5 або більш експериментального 8,5 нам у північному рейні Вестфалії доведеться мати справу зі збільшенням вегетаційного періоду на 30-56 днів. Це вимагає адаптації лісівничих заходів, про які ми невдовзі поговоримо. Наслідки зміни клімату для деревостанів устануть зрозумілими в розміщених на платформі далі кількох відео. за експериментальними погодними умовами часто слідують стихійні лиха. Вони зачіпають і хвойні, зокрема ялинові і букові деревостани.